Як приготувати енчиладос з яловичиною? Для початку приготуємо суміш спецій. У невеликій мисці додайте наступне: 1 чайна ложка часникового порошку та цибулевого порошку, 1 ШТЛ хибну паприки, орегано та кайничка перцю.
Змішати з однорідності. Потім викладіть на потім. Далі ми приготуємо соус для енчилади. Поставте сковорідку на середній вогонь. Додайте з другої столової ложки оливкової олії
та 3 столові ложки борошна. Змішуйте до утворення пасти. Потім додайте дві склянки курячого бульйону. Помішуйте, поки не засухне.
Потім додайте ще одна-два склянки курячого бульйону, перемішайте.
Тепер додайте 1/5 склянки пасати, 1 столову ложку солі та перцю, потім 2 чайні ложки суміші спецій, яку ми приготували раніше. Ретельно перемішуйте, поки не поєднається.
Зніміть з плити та відкладіть на потім. Далі ми приготуємо начинку. Поставте ще одну сковорідку на середній вогонь. Розігрійте 1 столову ложку оливкової олії, додайте пів чайної ложки подрібненого чеснику
та одну дрібно нарізану цибулину. Готуйте 2 хвилини.
Додайте 500 грамів яловичиного фаршу, готуйте 2 хвилини. Додайте решту суміші спецій, 400 грамів чорної квасолі та 400 грамів обсмаженої квасолі. Ретельно перемішати.
Потім зніміть з вогню, тепер час приготувати енчиладос. Змастіть соусом дно форми. Для запікання покладіть тортилю, вкладіть 3 ложки начинки на дно тортилі.
Потім згорніть тортильно рулетом. Помістіть у форму для запікання. Повторюйте цей процес, доки не до вашої форми для запікання не буде повністю покрите. Тепер полийте енчиладос соусом. Ми приготували раніше. Посипте зверху сиром, потім накрийте фольгою, поставте в духовку з вентилятором. Розігрійте до 180 градусів, випікайте 10 хвилин.
Зніміть фольгу та запікайте ще 10 хвилин.
Це ідеально. Вийміть з духовки, подавайте та насолоджуйтесь.